Пройдений шлях дорівнює інтегралу визначеному від t1 до t2 за якийсь певний проміжок часу від швидкості, яка змінюється за цей час dt. Дорівнює інтеграл від 1 до 4, функція 3 плюс 4t dt. Дорівнює інтеграл від 3 дорівнює 3х, інтеграл від 4 t дорівнює 2t квадрат, тут помилочка не х, а t, за проміжок від 1 до 4. Далі підставляємо спочатку верхню границю 3 помножити на 4 плюс 2 помножити на 4 в квадраті, потім віднімаємо і підставляємо нижню границю, тобто 3 помножити на 1 плюс 2 помножити на 1 в квадраті. Дорівнює 12 плюс 32 мінус 3 і мінус 2 дорівнює 39 метрів. Тобто пройдений шлях дорівнює 39 метрів. Тобто відповідь Б.